Щоб роздрукувати необхідні документи, попередньо надсилаємо на електронну адресу, яку видно на екрані. Заскріньте собі, будь ласка, щоб не загубити. Ви отримаєте спеціальний код, який діє в будь-якому Office Depot протягом двадцяти чотирьох годин. На вільному принтері натискаємо кнопку Touchscreen to Begin. Натискаємо кнопку Print, далі обираємо спосіб Print from Email.
Якщо
Якщо ви друкуєте багато файлів, зберігайте їх із зрозумілими назвами. Далі погоджуємось з правилами системи. Обираємо платіжний метод та розмір депозиту, який вам потім повернуть. Цей депозит – гарантія того, що ви оплатите всі свої роздруківки. Після авторизації натискаємо кнопку Continue.
вводимо
Вводимо свій номер мобільного телефону. Якщо ви є в системі Office Depot, тоді вводимо ще раз номер мобільного телефону або номер вашої картки. За відсутності їхньої картки просто вгорі в правому кутку натискаємо на хрестик.
картки.
Натискаємо двічі Continue. Далі ви побачите віконечко, в якому потрібно ввести код, який ви отримали на свій емейл. Це будуть ваші файли.
Кнопочка
Кнопочка далі знаходиться в правому верхньому куточку. Зі списку обираємо потрібний документ, колір друку, а також кількість копій на екрані.
зі
Натискаємо зелену кнопку. Після друку одного файлу меню повертається до списку ваших документів.
Після друку.
Ви можете повторити дану функцію. Друк можна оформити онлайн, але краще з вечора на завтра, тому що друк проводиться в порядку черги. До речі, ціна друку виросла на двадцять два відсотки в порівнянні з минулим роком.